1962 рік. Місто Станіславів було перейменовано на Івано-Франківськ. Фактично до останнього моменту ця нова назва не розголошувалася, тому що вона мала незвичну подвійну будову і, зрештою, вона багатьом не сподобалася, але відкрито проти акту перейменування у радянські часи ніхто не посмів виступити. Щоправда, вже відтоді у дослідників виникало чимало запитань стосовно того, наскільки логічною була така зміна назви і скільки насправді у Станіславові є місць, пов'язаних із іменем Івана Франка. Вперше до Станіславова Іван Франко прибуває не як гість, а як арештант. У червні 80-го року, 1880 року, після триденного арешту в Коломиї, його доставили до Станіславова, де він переночував одну ніч в камері поліцейської магістратури. Але я знайшла дані, що це була камера, яка знаходилася у приміщенні ратуші, нашої ратуші франківської. Наступного ранку Франка знову повели на вокзал Франківський, звідки під конвоєм спровадили до рідного села Нагуєвичі. Вдруге, Іван Франко міг побувати у Станіславові через 2 роки. Саме у 1882 році у місті виник таємний учнівський гурток, до якого входили учні Станіславівської гімназії і Іван Якович у тому числі. Перебуваючи у Станіславові, Іван Франко знайомиться із сестрою Владислава Дзвонковського Юзефою Дзвонковською. Тут дуже цікава історія, для неї треба окрему передачу виділити, тому що він Юзефу називав Франко своїм другим справжнім коханням, а всього справжніх було 3, а не справжніх 7. Про це потім. Юзефа стала його другим коханням. Взагалі можна припустити, що Франко запізнався, це так називалося, з Юзефою ще за рік до того. Річ у тому, що у 1883 році Михайло Павлик разом з Франком хотіли організувати спільне господарство у вигляді комуни. Гнат Дашинський, брат Фелікса, підказав їм, що у Станіславові його добрі знайомі Дзвонковські мають намір здати свій невеликий маєток в оренду або організувати щось на зразок спілки. Івану Франку дуже сподобалася ця ідея, він вхопився за неї і кілька разів впродовж вересня, 10-26 вересня, їде до Станіславова, а Павлику в листі повідомляє, цитую: «Я незадовго надіюсь на пару годин заїхати до вас до Коломиї, бо буду у Станіславові, де маю виписувати різні старі папери та документи. Хотів мати нерухомість, бути у складчині». Але, очевидно, мета його візиту була зовсім іншою. По-перше, він готується запропонувати Юзефі Дзвонковській свої руки у серце. А по-друге, Франко все ще відкидає, ой, не відкидає, вірніше, ідею створення спільної господарки на базі маєтку Дзвонковських. Можна навіть припустити, що в разі позитивного вирішення обох проблем, напевно, питання не проблем, Франко міг надовго оселитися у Станіславові. Однак ні першому, ні другому не судилося збутися. Ну, таке життя. Юзефа Дзвонковська відмовляє Франкові в одруженні, вона хворіє, не хоче бути для нього тягарем, так вона йому сказала.
А її мати Антоніна на початку 1884 року продає маєток, і задум Франка створити дільничу спілку залишається нездійсненним. Після 85-го року Дзвонковська покидає Станіславів і влаштовується на роботу народною вчителькою у селищі Княгиничі, де і помирає. Поховали її у Станіславові на старому цвинтарі. Зараз це меморіальний сквер, де була віднайдена надгробна плита її могили. Зараз там вона, відповідно, і знаходиться. 1884 рік. Саме в цей рік українська письменниця і громадська діячка демократичного напряму Наталя Кобринська заснувала в Станіславові Общество руських женщин. Воно давало можливість безправним жінкам Галичини брати участь у громадсько-культурних роботах. Спробу першої жіночої організації оцінив і Франко в тому числі. Каменяр виступив із промовою на самих зборах Общества руських женщин у місті Франківську, уже зараз, тоді Станіславові. А докладний звіт із першого в Галичині жіночого форуму опублікував під назвою «Перші загальні збори Руського жіночого товариства в Станіславові». За допомогою Франка Кобринська видала у нашому місті альманах «Перший вінок», 1887 рік. Пізніше вона підготувала також три випуски альманаху «Наша доля». Голос Франка неодноразово звучав перед українською громадою в Станіславові. У 89-му році в доповіді з нагоди річниці Шевченка Франко високо оцінив творчість видатного поета, а у 1890 році на Шевченківському концерті, за спогадами колишнього учня Станіславівської гімназії, письменника Михайла Яцківа, виступив із блискучою промовою про поему «Тополя». Містяни мали змогу і бачити, і чути Івана Франка ще у 1910 році, у 1914 році, коли він у залі Руської бесіди, тепер це вулиця Січових Стрільців, 24, кафе «Бомбей», читав свою поему «Мойсей». На згадку про цю подію у 1966 році на цьому будинку встановлено меморіальну дошку, а у 1986 році урочисто оновлено. На гранітній плиті під барельєфним погруддям пише наступне: «В цьому будинку в 1889 році по 1914 рік геніальний український письменник, революціонер і демократ Іван Франко неоднократно читав свої твори». Ну і увесь проміжок життя Франка його творчістю особливо захоплювалася українська молодь Станіславова, за що йому неодноразово дякували. Отже, підстави для перейменування Станіслава чи то Станіславова на Івано-Франківськ у колишнього керівництва підстави були, можна так сказати. Звичайно, добре, що підібрали саме такий, більш прийнятний для нас варіант, а не назвали обласний центр, скажімо, Сталінський Прикарпатськ, як пропонувалося це зробити і розглядався такий варіант одразу після Другої світової війни. Це все, що я змогла віднайти для вас методом дослідження про те, чому Станіславів став саме Івано-Франківськом. Ну, а я гостинно запрошую у наше місто прогулятися і стометрівкою, і місцями, де творив, жив, ночував і любив Іван Якович Франко.